Дорогі друзі, продовжуємо розглядати, як Ісус зцілював різні недуги, зцілення біснуватого в Капернаумі. І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи, і дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого, демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах, і вони говорили один одному, кажучи, що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Зцілення Герасинського біснуватого. І припливли вони до землі Герасинської, яка напроти Галилеї. А коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не мучте мене». Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами й путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І просили його, щоб не наказував їм іти до безодні. А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі. І вони благали його, щоб наказав їм увійти в них. І він дозволив їм. Біси ж, вийшовши з чоловіка, перейшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і утопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали й сповістили в місті й по селах. І люди вийшли побачити те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений при розумі біля ніг Ісуса, і налякалися, бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом. Він увійшов до човна і повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним, та він відіслав його, кажучи: «Повернися до свого дому і розкажи, що для тебе зробив Бог». І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус.